Вітаю, в кадрі Білкін, за кадром Ковальський. Ви на каналі MOYO. На столі у нас машина мрії. Ноут від Dream Machines. Модель Dream Machines R G тридцять п'ятдесят п'ятнадцять. Тобто все по своїх місцях. Взагалі сьогодні у студії відчувається порядок і спокій, тому що зайвого нічого не очікується. Ніякого хаосу, є чіткі задачі, є чіткі рішення. Одна з таких чітких задач, з якою ця машина точно впорається, це, наприклад, навчальний процес дистанційного е, типу. Цей лептоп відповідає усім критеріям, які властиві таким машинам. Можем зазначити високу продуктивність. Процесор тринадцятого покоління Raptor Lake Intel Core ай п'ять тринадцять п'ятсот H та шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті ді ді ар чотири три тисячі двісті мегагерц у двоканальному режимі забезпечують швидке виконання усіх навчальних завдань, включаючи багатозадачність і роботу з ресурсомісткими програмами. Процесор має дванадцять ядер, шістнадцять потоків, тактова частота від два і шість до чотири і сім гігагерців. Великий обсяг пам'яті. Тут прям червоним можу підкреслити ес ес ді на один, на один терабайт. Дозволяє зберігати усі ваші навчальні матеріали, презентації, інші важливі файли без турбот про брак місця. Якщо терабайту вам вже не вистачить, можете поставити ще один ес ес ді, і вільний слот для нього тут є. І ще додам важливе. Так, ви можете розібрати ноутбук, додати ес ес ді, оперативу до тридцяти двох гігабайтів та замінити термопасту. І все це без втрати гарантії. Це дуже важливо. Їдемо далі. Якісний екран. п'ятнадцять і шість дюймовий Full ейч ді дисплей з частотою оновлення сто сорок чотири герци та антибліковим покриттям гарантує чітке та плавне зображення для онлайн-уроків та мультимедійного контенту. Тип матриці тут дабл ю ві ей. Акумулятор тут незнімний і має ємність сорок шість цілих сімдесят чотири сотих ватт-годин. Блок живлення в комплекті на сто п'ятдесят ватт. Навіть під час цієї зйомки ми буквально хвилин за сорок зарядили його, ну, от я бачу, десь приблизно до вісімдесяти двох відсотків. Також зверніть на це увагу. Далі, після навчання та роботи, звичайно, може з'явитись необхідність перезавантажитись, відпочити. Геймінг тут далеко не найгірший варіант для такої задачі. Варто зазначити, що на максимальні налаштування ми не розраховуємо, але практично усі сучасні ігри цей лептоп потягне. Дискретна відеокарта тут Nvidia GeForce ар ті екс тридцять п'ятдесят, чотири гігабайти відеопам'яті джі ді ді ар шість. Тобто трохи розрядитись між навчальними сесіями та робочими змінами абсолютно можливо. І ну, тут є ще інтегрована карточка Intel Iris Xe Graphics. Дизайн. Дизайн максимально мінімальний, якщо такий опис допустимий. Лаконічний чорний пластик, матовий дисплей. Акуратний, але достатньо великий тачпад. Повнорозмірна клавіатура. Вага трохи більше двох кілограмів, і це, звичайно, дозволяє користувачу бути достатньо мобільним, скажімо так. Клавіатура тиха.
Приємна на дотик, має підсвітку, але навіть коли вона, ця підсвітка вимкнена, білі краї е, цих клавіш, вони создають такий ефект підсвічування. Вважаю плюсом розміщення деяких роз'ємів позаду лептопа. Тут у нас і живлення, і H D M I, і гігабітний Ethernet R J сорок п'ять, Type-C три крапка два другого покоління, мабуть, не дуже зручно розташований, ну але вже як є, він також ось тут позаду. Ще маємо три U S B Type A по периметру один. Ось тут у нас два нуль е- і два три крапка два, ось тут першої генерації. Е- повнорозмірний слот для ес ді-карток також е- поруч з цими роз'ємами. Е- з іншого боку маємо окремий лінійний або мікрофонний вхід та комбінований ще один роз'єм для навушників і мікрофону. Камера фронтальна на один мегапіксель, присутня, параметри сімсот двадцять пі, тобто тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять. Для відеозв'язку абсолютно достатньо. Звук тут опрацьовує Sound Blaster Cinema шість плюс. Формат звуку два нуль, тут не тихо, ну і не зайвої гучності також не виявлено, якщо що. Bluetooth п'ять крапка два, Wi-Fi шість присутні. Охолодження, дуже важливо. Маємо систему охолодження Dream Cooling. Вона достатньо потужна е, і гідно витримує, ну, прогрів від завантажень іграми або робочими програмами. Тобто все нормально. А зараз давайте проведемо деякі тести і покажемо вам результат. Показники тестів на ваших екранах, і очікувано, що це не топ десять результатів, але у своєму сегменті ноут гідно витримує конкуренцію і відповідає адекватному співвідношенню ціна, технічні можливості. Ну що ж, з огляду на все вище сказане е- і показане, можемо сміливо заявити: ноут Dream Machines R G тридцять п'ятдесят п'ятнадцять є ідеальним вибором для школярів та інших користувачів, які потребують надійного, потужного і універсального пристрою для навчання та розваг. Ну і на ціну, звичайно, зверніть увагу. Актуальна ціна на сайті moyo крапка ю а. А, а на цьому все. Крапка. Цілую плечі і до встречі, і до нових відосів. Піду щось пошпілюю.